Привіт всім! Як бачите, я в новенькому місці, і це Біарріц. Це готель Дюпале. Він вважається тут найкращий, і я тут в Біарріц другий раз, але минулого року цей готель був закритий на зйомки фільму, тому я не могла сюди, знаєте, попасти, тут зупинитися, хоча також була прямо в ці ж дати на своє день народження. А, почекайте, я сказала, що я тут буду святкувати день народження. В общем, в мене день народження, і тому я тут. І зараз покажу, з ким я. По секрету. Я тут з кицюней. Подивіться, хто приїхав в готель в Біарріц. Моя киця, а вже ж. Як ми можемо святкувати день народження без кицюньки? Ніяк. А, ще хотіла вам показати ось цю шикарну піжаму. Подивіться, це моя знахідка. Я вже про неї писала в своєму інстаграмі, але хочу, от я зараз в ній і хочу вам ще раз її показати. Це, до речі, подарунок від батька чоловіка. І, знаєте, він мені завжди там дарує щось таке не дуже дороге, я сама обираю собі, і він присилає мені гроші. І це найкращі зазвичай подарунки. І, знаєте, найцікавіше, що його взагалі не цікавить, що собі оберу я. Типу, блиск за двадцять євро, ну, радуйся, бери. Якась там сукня на знижки, також, знаєте, його влаштовує. І от в цьому році я собі купила цю прекрасну піжаму. Е, як же я сказала, це H енд ем, е, це такий стовідсотковий е, хлопок. Я знаю, що треба казати бавовна, але я не знаю, чому в мене бавовна, тому, ну я знаю чому, в мене бавовна асоціюється тільки з вибухами. <laughs> Ну, типу, через той мем. Е, так ось це стовідсоткова бавовна, але тут таки, така, знаєте, тоненька вона, не занадто щільна, і мені це подобається, знаєте, щоб не було жарко. Е, я взяла спочатку розмір S, але вона, знаєте, сиділа занадто Ось так, от занадто по тілу. Я якось виглядала в ній дивно. Я хотіла взяти розмір М, його не було. І я по факту взяла просто L. І я не жалію.
Ще хотіла показати косметику, яку я з собою взяла в подорож. Тут взагалі не так багато, тому що я приїхала всього лише на чотири дні, можливо, потім ще на два дні продовжимо, але подивимось. Я взяла, а вже ж з собою таку, знаєте, супер базову умивалку. Це Matcha Hemp Hydrating Cleanser від Krave Beauty. Дуже люблю, вона така ніжна, приємна. Я взяла собі три креми. Promise Keeper на ніч, це такий, щоб від прищів, тому що мене поприщило щось. В день крем від G-Derm і крем Dermopurifiant. Буду, ну, знаєте, чергувати, який коли. Також я взяла собі вже ж крем для очей Biologique Recherche і ось такий бальзам для губ. Але я дуже хотіла вам показати, що новенького в мене з косметички, тому що прям деякі позиції нові, і я дуже ним рада. Я купила собі спеціально для подорожі, ну не тільки що прям для подорожі, але я прям хотіла її придбати вже давно. Це така, ем, такий пензлик, він, бачите, маленький, не дуже великий, якраз щоб в косметичку його складати. І він такий базовий для всього. Це Рея Моріс, і він називається, мені здається, щось там міні, тра-та-та-та. Я там прикладу назву і прикладу аж лінк. І він дійсно дуже круто наносить тональний, рум'яне, все-все-все. Він з такої е, ненатуральної щетини, але дуже м'якенької. І він зроблений в Японії, тому він прям супер крутий. Я, бачите, сьогодні вже користувалася, тому що я збираюсь на, на сніданок. Але його можна помити і одразу ж використовувати. Тут прям не треба чекати, знаєте, щоб він висох, як з натуральною щетиною. І це, цей пензлик, він дійсно неймовірно круто наносить всі продукти. Ти можеш їм все нанести, типу там і тональний, і консилер, і рум'яна, все-все-все. І, знаєте, потім помити і в цей же день використовувати. Мені прям супер дуже подобається він. І ще вам хотіла похвастатись такою новенькою покупкою. Це помада від Вікторії Бекхем. Мені подарувала її подружка на Новий рік. Але, якщо чесно, я її замовила <laughs> в кольорі Twist. І це такий, знаєте, універсальний колір. Боже, Чи відкрию, чи ні. Це універсальний колір, він е, дуже по-різному виглядає на губах, тому що в мене він такий більш, більш е, нас, е, такий рожево-коричневий відтінок, а у подружки він такий більш рожевий віддає, тому що в неї інший пігмент губ. Але ця помада, вона така красива і так приємно е, лягає на губи і відчувається на губах, прямо клас. І знаєте, вона, що ще мені подобається, дуже гарно сходить з губ. Тобто е, ти, знаєте, немає ніякого такого жахливого контуру, чи якось вона виглядає, знаєте, там з'їдена, а контур залишається. Ні, вона так сходить, наче, знаєте, просто в тебе нічого немає на губах. І це прям моя знахідка, я хочу ще якісь кольори цих помад спробувати. Тому, якщо ви не пробували е, Вікторію Бекхем помади, я вам дуже рекомендую.
Щоб ви розуміли, на годиннику тринадцята вісімнадцять, саме час для чого, як ви думаєте? Щоб випити е, ігристе е, на сонечку. Це прямо найкраще місце ми знайшли. І знаєте, я вам скажу так, от в яке б місто я не приїздила, особливо французьке, одразу ж треба йти на ринок. Тут от кипить життя. І зараз я прийшла от о тринадцятій, тут всі сидять, насолоджуються сонечком, п'ють вино, якісь бутербродики їдять. І я спокусилася випити також келих шампанського. Будемо це, знаєте, сприймати як l'art de vivre. Я зазвичай взагалі, знаєте, так рано не п'ю. А після Парижу я не пила взагалі зовсім. Якось не тягнуло і не хотілося. Але коли ти приїхав знову у Францію, ти отак сидиш на сонечку, я така, ну а вже ж треба випити, насолодитись цим моментом.
Так, я взяла каву, айс латте. Зараз буду йти на пляж якийсь прикольний. Покажу вам. До речі, на цій вулиці дуже така атмосфера, а, Молодіжно? Є таке слово молодіжно. Отут заклад ЗУ модний. Я була, е, я от брала каву в кафе Локі і ще взяла тут якісь піроженки, також в сусідньому кафе. Прям вулиця дуже приємна. Тут така хіпстерська тусовка, прикольні заклади. Якщо вам подобаються такі більш молодіжні, от на цій вулиці е, приємні і прикольні. А я тут буду зараз пити свою каву і йти, йти на пляж, їсти свою фрамбуаз. Я, як бачите, вмостилась. Зараз буду е, що? Їсти все це. Все, що несла сюди. Ось такий пікнік. Пірожина, полуниця, малина, кава. І ось таким видом. Ідеально, правда ж? Я, як бачите, вийшла на прогулянку і вирішила вам, з вами трошки потеревеніти. Я в Біарріц вже вдруге, і вже другий рік поспіль я приїжджаю сюди святкувати день народження. І мені здається, я знайшла місто прямо ідеальне для мого дня народження. Тому що, знаєте, в березні дуже важко знайти європейське місто з гарною погодою, е, таке, знаєте, щоб було тепло і щоб було красиво. І Біарріц саме таке місто. І я його дійсно обожнюю. Мені прям дуже подобається вайб цього міста. Я вам зараз от хотіла якраз розповісти про ось цю атмосферу.
Е, тому що, знаєте, деякі європейські міста, в них якась відчувається атмосфера старечості. <laughs> От тут такого взагалі нема. Тому що це місто е, дуже наповнене серферами, тому що тут хвилі і взагалі е, океан якраз підходить для того, щоб навчатися серфу. І через те, що тут є серфінгісти, місто, знаєте, таке більш живе і більш молодіжне. І воно навіть якось умовно поділене на дві зони. Одна зона – це класична Франція зі старими е, будинками, які схожі на е, палаци, е, з гарними кафе і взагалі такими французькими вуличками. А інша – це більш молодіжна частина, і тут кафе е, більш хіпстерські, прикольні кафешки, ресторанчики. І е, по місту, знаєте, гуляють серфінгісти, прямо босоніж з цими досками. І це прямо віддає це відчуття молодості і е, такої живої енергії. Через це я дуже люблю Біарріц. І знаєте, я вже, як я сказала, вдруге тут. І перший раз нам от не пощастило з погодою, вона була така класична <laughs> погода міста біля е, океану. Погода мінялася від сонця до дощу, від вітру з дощем до сонця. <laughs> І так кожні, кожну годину. І було не зовсім приємно, тому що е, тут був такий вітер, що навіть неможливо було взяти парасольку і е, якось закритися від дощу. Тому тобі просто приходилось ходити під дощем і під вітром. Але в цей раз погода ідеальна, дуже тепло і відчувається такий приход весни. Е, от коли сонечко, вітер і пахне такою трошечки вологою землею. Я обожнюю цю пору року. От мені подобається це відчуття, коли ти відчуваєш, що прийшла весна і все. Ти пережив зиму. І якщо ви не знали нічого про це місто, я і, ну, але ви любите Францію, я вам рекомендую е, завітати колись сюди.
Я зараз прийшла пообідати біля ринку. Я сьогодні не снідала, з'їла піроженку з кавою, ну, з чаєм. <laughs> Це видно по моєму обличчю, що я не дуже прокинулась. І прийшли в такий ресторанчик прямо поряд з ринком. Вчора було сонце, дуже сонячна погода, плюс сімнадцять градусів, і тут було просто все забито. Тут не, не, не було де, знаєте, яблуко впасти. Але сьогодні взагалі, наче місто вимерло, дуже спокійно. І, е, і що? І от зараз е, будемо обідати. Зараз покажу, що обрала. Ви здивуєтесь, це такий, знаєте, дивний набір. І подивіться цей набір. Це е, гриби сезонні з яйцем. Я таке дуже люблю. А ось це, це качині сердечка. Я, якщо чесно, оці всі субпродукти обожнюю. І я коли побачила, що в меню є качині сердечка, я а вже ж їх взяла. І ще, е, ну, типу, на основне пошерити стейк з картоплею фрі. Ну, такий, знаєте, звичайна е, страва французька, мені здається, вона є в будь-якому ресторані. Щоб ви розуміли, я тут вже сиджу, їм грибочки просто неймовірні. Там, знаєте, чесночка так багато, прям не пожаліли. Я обожнюю цю страву, сердечка також. Але сиджу я така і дивлюсь на столі. А що це? Для кого ця ложка? А що це повинно її їсти? Подивіться, вона більше за моє лице. Це, це, знаєте, для когось такого загребущого. Реально, для кого це? Чки просто неймовірні. І сердечко. Просто. Якщо б там ще додати курячу печінку, це була б найкраща страва в моєму житті. М. До речі, саме в Ужгороді я знайшла, я там часто бувала, і знайшла там таке кафе, якось там піца тра-та-та, е, але там найкраща страва, яку я, напевно, їла в Ужгороді. Е, берете пюрешку і сковорідку з е, сердечками курячими і печінкою. Якщо чесно, я постійно згадую цю сковорідочку, і коли я думаю, що мені потрібно поїхати в Ужгород, я думаю, боже, я туди приїду і буду їсти тільки ось цю сковорідку з пюре. Просто кожен день. А потім йди, йти за еклером Рошен. Все. Це просто е, найкраще. Мерсі, мерсі. Француженка.
Як бачите, ваш е, дегустатор, ваш е, фудблогер не витримав і вже з'їв м'ясо. <laughs> Е, ми взяли стейк з картоплею фрі, тушер і вже і зашерили.
Зараз вам покажу місце з найкращими десертами в Біарріц. Я тут багато спробувала, але ось ці прямо найкращі, і вони недорогі. Ось е, цей патісері Тьєррі Бамас. Зараз вам покажу, що в них там є цікавого. Я пробувала майже усі. Сьогодні, напевно, хочу взяти ось таку тарт фрамбуаз і помітьте, всього лише п'ять двадцять. Не те, що у е, Барселоні за десять. А ще отака баркет фруї руж. Нічого так. Я вчора брала е, лішес і ваніль пекан, мені здається. Ось у них ще є такі макаронс. Можливо, сьогодні також візьму парочку. Ой, знаєте, я тільки но скинула ті кілограми, які я наїла в Парижі. З тими тістечками, з тим хлібом. І що ви думаєте? Veronika йде з тістечком у Франції. Що, що воно, що зробить, якщо воно смачне? <laughs> При тому, що я не люблю солодке. Але ці тістечка у Франції, ну вони дуже смачні. Не будемо, е- не будемо себе картати за все з'їдене. У нас ще буде час скинути до літа. А, і, до речі, я така, буду займатися спортом. І все. Один раз позаймалася і, <laughs> і вже і не займаюся. Зараз думаю е, піти в спа, тому що е, в готелі він є. І зараз така похмура погода, якраз щоб погрітися десь там в сауні чи що там є, навіть не знаю. І ось можете побачити, як виглядає центр Біарріц в таку більш похмуру погоду.
Хотіла вам розказати смішну історію про кота. Е, так завелося, що наш кіт, він любить усамітнитись. Так ось, коли ми жили в будинку в Києві, то він е, любив, знаєте, трошечки піти, відпочити від, від нас е, до гостьової кімнати. Тут ми зараз будемо біля квітів сидіти. Але е, коли я евакуювалася, е, евакуювалася з Києва і е, приїхала в готельний номер в Відні, то у кота там не було гостьової кімнати. І він окупував диванчик. Так, киць? Окупував диванчик, і якщо ти сідав на той диванчик, то там, не дай Бог, воно летить же з, е, з іншого кінця е, кімнати, тому що там була по факту одна кімната. Він летів і намагався тебе звідти випнути. І, чи якось, знаєте, лягав спеціально, щоб тобі було менше місця. І ось е, в цьому готельному номері е, кіт обрав ось цей диван, і це якби його місце. Знаєте, зараз він трошечки стісняється, трошечки він не відкривається наповну, тому що я знімаю. Але взагалі, знаєте, оце його місцина, і е, дозволяється сидіти тут трошечки, недовго. <laughs> Тому що це кота. А я зараз буду е, йти на вечерю. Якщо чесно, взагалі, взагалі не хочеться, тому що я пішла е, в обід у спа. Боже, знаєте, е, смішно таке слухати. Е, пішла у спа, вони так його, знаєте, позиціонували, що там на спа, спа. Ой, жахливо, просто жахливо. Якесь таке стареньке, там був просто басейн, маленька джакузі, сауна і хамам. І там було взагалі не вау. Я там посиділа трошечки в сауні, трошки в тому хамамі. Е, і, якщо чесно, я просто туди зайшла тільки тому, що я вже там була. І я, знаєте, вдягла той купальник, ото пішла в, це, в, це, в цей спа. Але по факту там взагалі було неприкольно, краще б я в номері полежала з котом. А так, знаєте, просто згаяла час і ще он волосся спаскудила.
І е, після цього спа важко себе було підняти з ліжка. І, але от я зараз підняла і думаю, піти в такий модний е, е, сучасний ресторанчик. Там, типу, тільки тапас маленький. Я не знаю, подивлюсь. Якщо він мені якби не сподобається з вулиці, то я не зайду, щось пошукаю інше. Але е, ось цей ресторанчик, він у гіді Мішлен, і там відгуки, типу, гарні, що він такий дуже цікавий.
Так, дивіться, я застукала кота, як він лежить на своєму <laughs> диванчику. Воно явно недовольне, що я його застукала. Так, я застукала. Пішли, дівчата, кота поцілунок.
Покажу, як я вдяглася. Я трошки нафарбувалася, щоб виглядати як нормальна людина. Е, ну, от щодо цього платка, я не впевнена. Просто ми з подружкою, Влада, привіт, я знаю, ти будеш дивитися, <laughs> обговорили, що під таку куртку е, королева Елізабет, вона носила завжди платки. А я сюди от привезла свій платок Hermes, який лежить в мене в коробочці, щоб ви розуміли, вже, напевно, п'ятнадцять років. Мені його подарували. І ось він лежить, долежав до цих пір зовсім новенький. І я думаю, ну от я буду в Біарріц, і мені прям треба взяти його, щоб вдягти. І я думаю, останній день, ну треба ж вдягти, правильно? І ця куртка. І тому я от е, вдягла такий свій светр бордовий, ви, напевно, його бачили, це е, з Massimo Dutti. І тут в мене на платочку є таке щось бордове. Я думаю, ну, може і підійти. Е, на мені джинси Кейт, е, лофери Сен Лоран, також бордові. І сумка Zero коричнева. І моя улюблена тепер куртка, мій working jacket від Totem. Ну, не знаю, мені здається, що я як трошки як Артемон якийсь. Але, ну, треба ж вигуляти цей платок. Тому що він ще може п'ятнадцять років пролежати додатково. Тому я так вдяглася і зараз піду щось їсти. Зустрінемось вже в ресторані.
Ну що, наш цирк на дроті <laughs> їде в Іспанію. Бачите, що там? Що там коїться? Дивіться на нещасного кота. Ми тут просто пакувались. Потім треба було ще поїхати за чаєм. Ще за льодом, щоб довести масло і сир, який я купила на ринку. Тому бідне котенятко весь цей час сиділо, нервувало в своєму рюкзачку. От я його випустила, і він, бачите, лежить просто без сил. Тому я буду ось так от прямо в машині, в дорозі закінчувати цей влог. А наступний у нас буде це шопінг з Hermes і розпаку... розпаковка того, що я купила там. Там буде дуже цікаво. Тому я сподіваюся, ви підписалися, дочекаєтесь наступний влог, тому що прям я, я сама, я ж його знімала, я знаю, який він буде цікавий. <laughs> Я вас обіймаю, цілую, пока-пока. Це тобі! Це тобі!